Всіх вітаю! Сьогодні я встановив один дуже цікавий мод, який точно заслуговує на твого найсильнішого вподобайдена. Ну і якщо ти ще не підписаний, то обов'язково підпишись. Нам потрібно зібрати сто тисяч підписників якомога хочеш. Ну і за інстаграм також не забувай. Посилання, як завжди, буде в описі, і приємного тобі перегляду. Сань, тобі не здається, що цей світ самий звичайний, і в ньому немає нічого цікавого?
Сань, мені не здається, я тобі більше скажу, я знаю, що це самий звичайний світ. Але, як ми знаємо, ти завжди приготуєш для мене якусь цікавинку. Що на цей раз?
Ну, на цей раз нам доведеться вбивати Вардена.
Варден — це ж той пузир, той, що в океані плаває, да, і таку, типа, полосочку між тобою і собою.
Ні, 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 це в печерах.
Ні?
Новий моб, Варден. Ну, він не сильно новий, але для тебе, мабуть, новий. Він такий темний, темно-зелений, щось типу того. Коротше, діло не в тому. Діло в тому, що з нього ми зможемо крафтити нові інструменти та броню.
Хм, ну, для початку я б хотів би дуже на нього подивитися, що це за Варден такий.
Ну, я додав мод, з допомогою якого можна буде крафтити броню Вардена та інструменти Вардена, розумієш? Меч там і так далі.
А, все, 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 до Петров, до Петров, дійшло, дійшло. Окей, так де нам шукати цього Вардена?
Ну, дивись, я подивився багато гайдів, і Варден частіше всього спавниться ось в таких зимніх біомах. Так як ми тут рядом біля зимнього біома, то скоріше за все ми його знайдемо досить швидко. Як я поняв, доведеться вбити нам навіть не одного Вардена, а кілька штук.
У мене халепа.
Яка?
Я, я випадково закинув замість березових колод березові доски. І в мене вийшло оце.
<laughs>
<laughs> Став лайк, якщо теж крафтив із досок кнопки.
Я чесно скажу, ще його не вбивав ні разу. Я хотів, але, ну, не, не доводилось мені його просто так вбивати.
А я тобі більше скажу, я його не бачив ні разу. Мені дуже цікаво, як він виглядає як мінімум.
<laughs> Ну, я думаю, що зовсім скоро ми його знайдемо, але для цього нам потрібно буде хоч якась броня, тому що він достатньо сильний бос.
Ну, коротше кажучи, ну, залізна нам підійде, наприклад, чи ні?
Ну, блін, чесно, я не знаю. Можливо, да, а можливо і ні.
Ну, затестим, значить.
Ну, було б досить чудово знайти якусь е, печеру, тому що копатися самому це досить-досить неприкольно.
Я коровок знайшов. Му, му. <laughs> Му.
А я, Сань, знайшов печеру і досить незвичайну. Ну я поки добуваю залізо нам просто на броню, щоб ми могли хоч якось захищатись від нього. Тому що, чесно кажучи, я навіть не знаю, що нам потрібно очікувати від цього боса. Можливо, вже багато хто з вас його і вбивав, але для мене це буде вперше, і я просто буду в шоці від того, що він може. А то я, ну, ні відосів ніяких не дивився, як його вбивають і так далі. Просто, ну, ніколи з цим не зіштовхувався. Так, залізо потрохи жариться, кайло крафтиться, сокира, до речі, також. Можливо, нам навіть доведеться скрафтити щит, Сань.
Щит?
<laughs> Ну, буде, буде корисна штука. Я, кстати, ніколи з щитом не грав. Ну, типа, скільки ми відоси записуємо, ти ні разу не бачив, як я роблю щит. Бо я просто не знаю, як він робиться, Сань. Якщо ти мені зробиш, зробиш щита, то я буду тобі дуже вдячний.
<laughs> Я то знаю, як він робиться, але мені потрібно, щоб ти приніс мені їжі.
Ой, Сань, а куди ти оце забрів? <laughs> Я в шоці.
Ну, в печеру.
Так, я приніс їжу. А, в тебе є один кругляк? Один одненький.
Да.
Точніше, мені треба ще один.
Ну, на тобі ще сімнадцять. Я готовий скрафтити нам, Сань, щити. На, тримай тобі один. Бери його в другу руку.
У, беру його в другу руку. Оба!
Ну, поки він нам не потрібен, тому я його поки не вдіваю, але зовсім скоро, я думаю, Сань, він нам знадобиться. Тут купа всього є, але я не бачу ще діамантів поки. Хоча, в принципі, вони вже повинні тут десь спавнитись. Зато я бачу кріпера, який не проти поласувати мною. Так, Сань, я вже спустився настільки низько, наскільки це можливо. Я вже і лаву бачу.
Ну, я пішов трошки в іншу сторону, але може я також лаву знайду. Я би був цьому дуже радий. О, я знайшов лаву якраз таки. Ай, мене скелет чуть неї не спихнув, ти шо? О, я знайшов діаманти, я знайшов діаманти. Я упав в якусь печеру і знайшов діаманти. Ось ще один, ще один, ще один діамант. Тут їх багато, походу. О, їх тут дуже багато, Сань. Ох ти, йо-майо.
Ну, я поки діаманти не знайшов, но я знайшов велетенську печеру. Можливо, десь тут я діаманти і знайду.
Їх тут, їх тут просто супер дофіга. У мене вже п'ять, шість, сім, вісім. Тут їх десять штук в одному місці, прикинь.
О, діаманти, Сань!
Да я знаю, тут їх багато.
Кріпер ззаді, Сань!
А, пофіг мені на кріпера. Я хочу, хочу ще діамантів. У мене вже дванадцять штук є. Ти подивив, яку печеру я провалився, Сань. Там ще воно діаманти і ще, там їх купа. Подивись.
Обалдеть! І тут Варден, дивись, тут бачиш, біом Вардена починається.
А, оце, оце біом Вардена такий здоровий? Чи це в смислі отам, де сині блоки такі?
Ну...
Я перший раз таке бачу, Сань. Це не печера, це печеріще.
Це таке печеріще, це шок. Нам потрібно повністю зробити броню. Нам потрібно перевалочний пункт тут устроїти.
Так, давай. <laughs> Да, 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 нам, нам треба хату. Невелику хату, в якій ми переплавимо всі руди, діаманти, скрафтимось, і у нас все буде чітко. Мені, в принципі, даже на броню якусь вистачає офігенську. Ось я хочу зараз, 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 зараз так. Тихенько, тихенько.
Ти чуєш оці звуки варденовські?
Я не бачу нічого, у мене темряве.
Тишком нишком надо. В тебе темрява, тому що він тебе побачив, щось типу того, воно так працює. Нам потрібно тихенько пересуватись по його блокам, типа на шифті, поняв?
А, мені діаманти потрібні он ті.
Та я розумію, що тобі вони потрібні, але мені теж.
Ні, то ми поділимося.
О, я бачу ще діаманти там.
<laughs> Мої!
Дай сюди, це мені, я їх знайшов.
Я перший побачив. А, це не діаманти, мене обманули.
Ха-ха, ось діаманти.
Ось вони.
Посунься!
Так, це мої!
Все, не бий мене два сердечка.
А їх тут багато, Сань.
Так, Сань, як тобі наша нова домівка?
Домівка бомба, Сань. Не вистачає криші.
І дверей не вистачає ще.
Ну, тому до нас прийшли гості без стуку, Сань.
Я б сказав, бо, бо до нас. <laughs> Так, а, дивись, у мене немає нічого, щоб зробити.
Я можу зробити верстак. Я роблю верстак.
Ти роби все, абсолютно все. І зроби, будь ласка, двері, бо це все печально дуже.
Ну, Сань, як ти сказати, на двері мені не вистачає.
Ну, значить, будемо без дверей. Все, у нас є тут ось захист проти зомбі. Ось тут треба так на блок ви, ви, вицибувати. Я, я не думаю, що в них хватить клепки, щоб так залізти. У нас тим часом є тридцять дев'ять металу, обалдеть!
Ну да, це на броню всю. А ще в мене є п'ять діамантів. Я... Давай скрафтимо одне кайло собі на команду нашу.
Угу.
Я крафчу кайло. От, можу дати тобі залізне. Ще одне. Ну, на тобі діамант. Я сподіваюся, що ти ними розпоряджишся правильно. Я поняв, ти скрафтив меч. Окей, окей, окей.
Все, віддасиш мені залізно, на.
Ага, ти скрафтив собі меч і нагрудник.
Да. І нагрудник, і дай мені шапку.
І ще й шапку тобі дати. Я поняв, да, да. Хорошо, хорошо.
Ні, то вдінь діамантову, то все чітко. У нас же ще зараз з металу все буде, і ми будемо вообще жорсткі тіпи.
Да, да, да.
Ми будемо, Сань, валить.
Ну, не ми, а ти, бо в тебе нагрудник діамантовий. І меч, в якого дамага менше, ніж в сокири.
Ну, не ми, а я. <laughs>
Так, я крафчу нагрудник. Тепер я в повному сеті броні. Ну і пішли шукати, мабуть, його, я не знаю. Мені, чесно кажучи, страшно дуже. Зараз, Сань, я скрафчу лук собі. У мене є дві стріли. Можливо, це нам якось допоможе.
Обалдеть, тут печери здорові його.
Та в нього тут вообще купа, але я не знаю, ну, куди йти, щоб знайти його. Он до ти внизу, до речі, а я тут зверху. Ну він прям кричить, я чую. О!
Ой. Я чую, чую, чую.
Я тоже!
Це що? Я не бачу нічого. Сань, мені страшно.
Мені тоже! Я його бачу, я його бачу, я його бачу!
О, я його бачу, да-да-да, він появився, появився. Він зверху там біля тебе був. Нічого не бачу.
Тримай з лука плюху! Він злий на мене, Сань. Він злий, він на мене дивиться, він йде до мене.
Я не бачу нічого, я нічого не бачу.
Сань, він йде до мене, він йде до мене. Боже, а мені страшно.
Мені теж страшно, но я йду до тебе, Сань, я маю тебе врятувати.
Давай, він там застряг, я не знаю.
Ой, нічого не бачу опять.
Ну, у мене нема стріл просто, щоб його застрілювати, поняв? Ну я йому два рази вкліпав. О, я діаманти знайшов. Ну він типу сліпий, глухий і ще щось. Типу, коли ти на шифті, то він тебе якоби не бачить. О, він упав! Він внизу, Сань.
Я не бачу, не бачу, я сам не бачу. І він, мабуть, не бачить.
А ти, а ти в темряві, типа?
О, бачу, куди він побіг.
А, він стріляти вміє! Оцього я не знав, Сань, він мені з одної, з одної плюхи пів сердечка дав.
Я валю його, валю.
Валю, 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 Сань.
Я валю, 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 Сань.
Він мене вбив сразу.
Я поки живий. Ой, мене теж вбив з одної плюхи.
Сань, давай пробувати тепер по-другому. Давай по ньому стріляти з лука буду.
Вали його. Він же ж не залізе до нас доверху?
Ну, в теорії ні, але він вміє стріляти.
А. <laughs> Я поняв. Я його не бачу, я нічого не бачу, йо-майо. Ой! Він даже через щит пробиває, у мене половина життів залишилась. <gasps> Ух ти, йо-майо!
Оце ж да, оце ж я за це й говорив. Я думаю, Сань, потрібно вилазити і стріляти далі по ньому.
Він на мене заграний, ти можеш пробувати його бити.
Я б'ю, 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 б'ю його.
Все, на нього лук не працює більше.
Ти головне там сиди.
О!
Ух ти, йо-моє.
У мене півсердечка.
Він біжить як баран просто <laughs> рогами своїми.
Я якось пробую настрілювати по ньому.
А я пробую його бити.
Все, в мене нема стріл. Ти вбив його?
О, я його вбив! Да! З нього випало Варден Ingot і якийсь скалковий каталізатор. Но це нам надо. Я так розумію, що нам треба оці якраз таки злитки.
Да, іменно вони, Варден Інгот. П'ять злитків.
І всього п'ять штук! Всього п'ять! Ти прикинь, ми його так довго валили.
Да, це на, на шапку. <laughs> Ну, або на два меча.
І всього п'ять.
Мені кажеться, що на два меча набагато прикольніше буде.
Ну. Ну, можемо так зробити, да. Або меч і сокиру можеш зробити, якщо вона є в неї, і в неї урона більше, чим у меча.
Е, давай подивимося. Зараз сокира ніби є. В сокири шкоди дванадцять, швидкість атаки один.
Ти стріли?
А в меча швидкість атаки один і п'ять і шкоди дванадцять. Ну, меч, як я розумію, він набагато швидше б'є. Я тоді, Сань, крафчу два меча.
Окей, давай.
Ха-ха, диви, який він. Тримай.
О.
Ну, я предлагаю тоді зараз повернутись на поверхню, скрафтити ще собі стріл, бо в мене тільки вісім, знайти курочок, скрафтити стріл, а то, я так розумію, ми вже тут його не призвемо.
Угу. Ну, давай тоді наверх.
Так, Сань, тут ось така сама гора, як і тоді ми знайшли. Я вже скільки пробіг, щоб її знайти. І мені здається, що саме тут в печерах ми знайдемо знову Вардена. До речі, тут вже є спуск такий. Ну, меч досить сильний. Звісно, не порівняється з українським із нашого моду, але також непоганий, непоганий.
<laughs>
<gasps> Сань, я знайшов. Е, Сань, я замітив, що тут не так багато, ну, оцих варденовських блоків. Тут набагато менша печера, але, ну, тепер нам доведеться його вбивати ще в е, тяжкіших умовах, тому доведеться дуже сильно постаратись. О, я вже починаю чути. Я спавнер знайшов, до речі.
Ой, блін, ти чув звук?
Да. Ну, треба тут бігати, щоб він заспавнився, як я розумію.
Ні, то був.
<gasps> Він в мене вилазить, він в мене вилазить!
Ось, ось він появився.
Тікай, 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 тікай. Він тут, по ідеї, не должен пролізти. Я, я, я сподіваюсь на це.
Так, Сань, на курочку. Від'їжся на останок. А, ось він. На. Він застряв, Сань. Ой, ні, він не застряв.
Тікай, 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 тікай! Мене півсерде.
Нормально, нормально, нормально. Я хірею, чувак.
Так, Сань, треба на нього трохи настріляти. Я його застрелив просто!
Да? А чого ми минулого так довго не могли вбити?
Да! Ну, тепер ми ж з варденовських мечів його били. Мені також п'ять злитків дало.
А.
І оцей е, каталізатор.
Ну, коротше, з одного Вардена по п'ять штук падає. У мене теж такий блок був, але я його викинув десь. Бо я не знаю, що він робить.
А ми його знову тут зможемо заспавнити, чи що?
Е, я не знаю, не знаю.
Бо звуки залишились, я не знаю.
Ну, звуки вони постійно є.
Думаєш? Можливо, ми його зараз ще раз заспавнимо. Можливо, нам тоді не треба було шукати нову цю.
Може, може.
Він знову вилазить, знову тут.
Да, заспавнився! Все, я валю його.
Я також.
Ні, оце хорошо, оце він прям вообще <laughs> по балдежу застряв.
Валим, валим, валим його.
Ой-ой-ой, а він через стіни прям стріляє, жесть.
Да, да, да. Але йому, навірно, больно дуже.
Я хилюсь, сховався.
Я його вбив!
Ще один виліз!
Ще один, тікай просто, тікай!
Сань!
В тебе є дерево, дерево є?
<laughs> Лізуть і лізуть, лізуть і лізуть.
Так, Сань, я готовий скрафтити нам по, по шляпі. <laughs> На, тримай. Шолом Вардена.
Так. О, <laughs> ти прям в натурі як в шлемі.
<laughs> Ти також. Ну, тепер можна пробувати його валити знову. Він не такий сильний, його, його чесно, просто треба тактику мати. У мене півсердечка, я, я, я хилюсь.
Я вбив його, Сань. Так, знову п'ять злитків, на, тримай.
О, нормально. Поставимо ще один тут каталізатор. Хай спавняться. <laughs> Ферма варденів, прикинь. Так, ну давай ще ще одного вбивати. Нам потрібно багато броні. О. Вилазе.
Коляд, коляд, коляда.
<laughs>
Варден виліз і біда.
Давай, я мочим, мочим, мочим його. Я в нього в спині. Я вбив його. У мене одинадцять злитків. Побігли скрафтим нагрудник.
Давай, давай.
Варден Боді. Сань, подиви на мене.
Ніфіга ти тип.
Мені дали ефект сила три, відновлення два на нескінченність. Я його зараз так валити буду, пішли.
Пішли. Ну нам треба його знову цей призвати.
<laughs> Ну да, треба побігати.
Ти бігаєш по цій травичці, вона твої п'ятки лоскоче, і Варден вилазить, каже, що ви тут робите?
<laughs> Що ви тут робите?
Ви чого мою... Ви чого мою траву топчете? Ой!
Опа, виліз. Але, Сань, ніякої тактики, тупо мочим. У мене зараз така броня.
Погнали!
Йому просто тяжко. Я сподіваюся на те, що ми його зараз будемо мочити набагато легше.
Ну мочить він мене.
О, мене...
Обалдеть, він бистро відлетів вообще.
Да, зараз ще тобі нагрудник. Знову виліз, Сань.
Да, да, ще один, ще один з'явився.
Іди, я тобі, я тобі крафчу нагрудник, вдівай.
<laughs> Давай, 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 давай.
Він дуже допомагає. Сань, готовий представити тобі.
Супер броню.
Да, тримаю ось це, тримаю ось це.
О.
Я просто як танк.
О, да, ти як танк, ти дуже повільний стаєш. А без башмаків нормально, ти типа летиш.
Це башмаки треба знімати, да.
Да, вони чомусь дають оцей ефект. Вони типа тяжкі, мабуть, сильно притягують до землі.
<laughs> Да, да.
<laughs>
Ну, Варден, він же ж повільний. Хоча я не сказав би, що він повільний, він достатньо швидкий. Ну що, погнали по-бистренькому зараз замочимо дракона, щоб перевірити весь смисл цієї броні. Нумо, замочимо цього дракона.
Ну, давай, давай, Сань.
Я думаю, це буде досить-досить легко. І інший також зламав. Все, Сань, залишились ті, що відкриті. Зараз я просто будуюсь мега наверх.
Сань, ми наче всі зламали.
Mm. Да, більше немає. Давай його просто вбивати. Я йому поки настрілюю, поки він ще не опускається.
Сань, мені, мені дуже хочеться, щоб він приземлився, і я затестив оцей мега нереальний крутий меч.
Да, я також хочу. Плюс у нас сила три через нагрудник. О, він приземляється.
Ой-ой-ой! А, так ні, не ой-ой-ой, вообще не ой-ой-ой. Два сердечка.
Обалдеть, ми зносим, Сань!
Диви!
І він зразу втік.
<laughs> Все, і він тікать, тікать, тікать.
О, спускається ніби. Обалдеть, ми просто зносим.
Як же ми йому сносимо?
І це ми ще меч не зачаровували.
<laughs>
Ну все, зараз я з лука просто розстріляю. Бідненький ендердракон. Ти порівняно з Варденом просто слабачок. Все, я його взірвав.
Оце, Сань, моє саме улюблене, оце бігати, досвід збирати.
<laughs>
Шух. І портал.
І портал.
Оп.